Знаходимось на акції підтримки всіх безвісти зниклих захисників України, полонених захисників України, а також цивільних полонених. Ми продовжуємо нагадувати за наших захисників, які знаходяться в невідомості, які знаходяться в полоні вже довгі роки. Нагадуємо нашому суспільству про те, що полон – це не опція збереження життя, і про те, що про наших захисників потрібно пам'ятати, а пам'ять – це завжди дія. І своїм голосом, розголосом ми зможемо допомогти їм, по-перше, триматися в тих умовах, а по-друге, нагадувати людям, що зараз в країні війна, що люди в полоні, і також всьому світу про те, що українці борються і нагадують за своїх громадян, тому що життя – це найсвященніше, що є, і нам потрібно берегти і боротися за нього.
Бо потрібна була підтримка чоловіку. Він дуже чекав нас, вірив. Пішов заради сім'ї, щоб ми, щоб нам нічого не загрожувало. Він у нас самий мужній, самий коханий, і ми чекаємо дуже сильно його додому.
Шукаю свого сина. Безвісти пропавший. В февралі місяці. До сих пор нічого не известно, куди не обращалися, ніхто нічого не... Всі відказують, всі, ніхто нічого не знає. Я вже п'ять місяців його шукаю. Куди мені обращатися вже?
Де саме він зник?
Ой, Дачне. Дачне, туди, Донецька область, туди, там сильні бої йшли. О, і він на нулю там був. Все время посилали їх туди, неужели не можна було других хоч би трохи. Якби він віддихав, хоч би це, як забрали, я й не знала, що його навіть забрали. І беруть, як скотів забирають, а шукаю, що там немає, не можу знайти. Я должна страдати, я должна плакати, шукати на старості года.
Старший? Немає?
Я ходжу на акцію, е, розшукую чоловіка.
А, розкажіть, е, коли він зник?
Е, Він зник е, тридцятого дванадцятого двадцять третього і по сьогоднішній день жодної інформації немає.
А бригада, побратими нічого не кажуть?
Нічого, ніхто нічого не знає.
А коли останній раз з ним був зв'язок?
Ось тридцятого дванадцятого двадцять третього.
А що він вам?
Офіційно зник третього нуль першого двадцять четвертого.
А де саме він зник?
Е, Село Степове Донецької області, Покровського району.
М, А що останнє, може, він вам сказав, коли ви розмовляли з ним?
Е, Він мені останній раз що сказав, що його кудись везуть, він не знає куди.
шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Терни він зник безвісті. Пішов на бойове завдання, не повернувся. Ми вже шукаємо сьогодні рівно чотирнадцять місяців, як ми нічого не знаємо за нього. Позавчора йому було сорок три роки. Ми його дуже сильно чекаємо, кохаємо, двоє діток вдома. І віримо, що він нам повернеться додому живим і здоровим.
А з бригади чи з побратимів? Сказав чи само?
Ви будете ставити якісь питання чи ні?
Так, так, так.
А, все.
Вибачте, розкажіть, будь ласка, саму.